Похоже, листочки просипались, обгоріли, почки отбивало, ну стовбур зелений. Мигдальне дерево. Поливається потрошку. Далі груша, скучали за городом, зелена. І пішли віточки в сторону. Окрепчає, це хорошо, прожила. Щось слабо видно поливається. Ще одна груша жива, треба буде травичку трохи обсапати, але жарюка. І теж гілочки прорізаються, пруть вперед. От персик шкода, погляньте, бідолага. Жарюка вжарила, листя погоріли, а були зелені. Цьому персику кінець, походу. Чорт його знає. Все може бути. Далі, абрикоса, ух, як ветки нові пішли. Ви дивіться, не було мене два місяця майже. Одна абрикоса, друга абрикоса теж попідгорали гілочки, але нічого, й нові зеленькі пішли. Зелененькі на наступний рік буде приплод. Ох, а тут як персик, ви подивіться, як поперли зелені в різні сторони. Хай росте, набирається сили, обрізати буде хтось. Вже не ми. Персик погорів, бачите, сонце. Сорокет. Але тримається, може одійде на наступний рік. Груша врізала дубця, походу, сух, суха. І груша заново зазеленіла, але оце мені взагалі не подобається, оця повіліка. Ладно, ми тільки листя попортимо. Це треба буде акуратно розпутати усе це діло. А, ти ще й тут, падлюка, поперла. Це капець, як, як дерева попортило. Ніхто, адмірал Перегар, естественно, нічим не займався, з травою не боровся. І сталося те, що повинно було статися. Але хоч, хоч іноді воду включали, і на том спасибо. Косо криво, ну, но груша жива. Персику кінець, повніший, сухий. І персик погорів на сонці. Ну, живий, веточки віддають новенькі. Поливається, буде жити. Тут траву даже не буду обривати, ожина. Один кущ. О, вторий зачухався.
Вторий кущ. Хай, хай отак от проростає. Красавчик. І третій кущ ожини. Трава кругом добиває. Оп, може проросте. Ладно, на три минути вже досняв. Хватить з вас щастя, ще розберемося. Ох, аж задишка. Правда пішла. Зонтик помага, але навколо, коли навколо жара, то це трендець. Знав би, що три роки підряд буду тут рибалити, уже би тут якихось тополей три года назад насмикав. <laughs> Може б якась роща проросла б. А то ну капець. Єдиний ставок, де чудно риба ловиться безпроблемно. Але біда в тому, що спека неймовірна. Підписники скидують номера адвокатів. Перша консультація тисяча гривень. А вторая. <laughs> Консультація о чому? Я ще В Л К не до кінця пройшов. Адвокати нинче, бачу, зарабатують по тисячу гривень. Консультація стільки буде. Минут п'ятнадцять длиться. <laughs> Гляне на мої бумаги, яких по факту нема, бо їх воєнкомат забрав. Дурдом сонечко. Ну, побачимо. Ставок стоїть шістсот гривень, і тут ми можемо нарибалити роликів десять. Там п'ятнадцять минут тисяча гривень. Явно люди не тим займаються. Нефіг рибу розводить в ставки, переживати, оренду государству платить, за рибу переживати, кормить, куплять її. Слідить, щоб рибу не крали. Он п'ятнадцять минут консультація тисяча гривень. І толку, що там проконсультують. Що ти молодець, що пішов уточнить дані. Интересно, сейчас назвали мобілізацію, кстати, уточнення даних. <laughs> Ти йдеш, уточнюєш дані і мобілізуєшся. <laughs> Красота. Ні, це просто уточнення даних. Це просто уточнення даних. Ти туди приходиш, годен. <laughs> І вперед. Уточнив дані. Красота. Супер, о! І всі в відео він, по новостях всі кругом кажуть, ідіть на уточнення даних. Це уточнення даних. Це, це развод уровня дев'яносто п'ятого квартала.
От так от. Народ знає, що государство кидало, того і не йде. Стільки там шість мільйонів не уточнило дані, чи три мільйона не уточнило. По-моєму, чотири уточнило, шість ні. Того, що знають. Державу захищати надо, але розпоряджатися всім буде государство, за яке ви голосували. Влада. А влада — це кидалово, яке, якщо не получе піндюліну, працювати не починає. І так у всіх країнах. Дивіться, он наярюють. Головне, я не можу ні одну смс-ку відправити, получить. А Інстаграм працює навіть там, де інтернету <laughs> немає. Падлюка така. Ні Телеграм не можу не провірити, ні статистику по відео Ютуба, нічого. Ну, Інстаграм мене кругом достане, як я його ненавиджу. Такі пироги припікає. До речі, сьогодні у нас. А яке сьогодні число? двадцять перше. Десь худать почав жратву з холодильника я викинув десь числа четвертого, то есть сімнадцять днів пройшло. І за сімнадцять днів я скинув, грубо кажучи, десь п'ять з половиною шість кілограмів. Був десь вісімдесят кілограм, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, зараз сімдесят, сімдесят чотири і шість, сімдесят чотири і сім. Три дня так десь держиться. Ну, я так по ступеньках триста-чотириста грам скинув, два дня переку, три перекур. Бо якщо отак кожен день по триста-чотириста грам скидати, можна в обморок падати. Все одно приходиться щось жерти, хоч потроху, а такий стрес шоковий він. Організм три-чотири дня на запасах держиться, а потім вас просто вирубає. Ну, за місяць п'ять кілограмів скинуть не проблема, як бачите. І ще місяць, і ще п'ять кілограмів. Оп, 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 оп. Щось я не поняв. Там же сигналка була. Странно, сигналка є, а тягнуло і ролик не дзвонив. Вроді з корчів вивели корчевателя. Засранця такого. Ви там не стісняйтесь, чого ви вічно ззадки стоїте? Боїтесь, що вам щас скоро повістку на уточнення даних видасть? Підходьте поближче. Нічого. Звісно, у вас ютуб канала нема, вам не скинуться на бронежилет. Родичам прийдеться цим займатися, як в моїх некоторих знайомих. Розказує, що дали бронік времен Афганістана.
Весом кіл п'ятнадцять. Він такий: "Я вас поняв". <laughs> Все. Позичте, хто може, по тисячі гривень, надо двадцять тисяч на людський бронежилет. Думаю, офигеть не встать. Вернувся двадцять другий рік. Оп, оп. Бронірований сазан, интересно, чи ні? Щас подивимося. Ти з броніком. Оп. Да, він бронірований. Я думав, це зеркальний. У зеркального ж, самі знаєте, чешуї немає. Оп, пасіон. Шмасіон. Ага, підсака кипятком віддає. Впісяться можна. Оп. Арбайтен, відпрацювайтен. Засранець. Ми його потягали. І він нас потягав, і він отпетляв. Даже каша не вспіла нормально з кормушки вимиться. Кешбек нам вернув. Аліекспрес, блін. Хотів купити кавуна, забув, на юбілейки по десять гривень кіло. Ми, ну, думаю, буду на трасі ж вічно за недорого продають. Їду, останавливаюсь, вісімнадцять кіл. Та пошли ви в баню. Газіровочкою буду поліруватися до вечора. Поїхав наш конвой в ліс за сазаном. Та давай лови шостий спутник, сразу восьмий зловило. Оп, і точка номер сім. Куда він поїхав, вообще непонятно. Ну, очень интересно. Повертайся додому, розберемося. Я те посигналю. Ех, зійшов. Падлюка. Чувствую только бздыньк. Губа порвалась в губошльопа. А так хорошо сидів. Як хорошо пішов. Перезавеземося. Восьмий сектор трохи дальше в сторону. Все равно не лове рибу. А значить, нехай не лове рибу десь в другому місті. І то правда. Зараза, вертлюжок і же ж є, що воно так.
Обожнюю акумуляторні батарейки. Їх тільки зарядив, вставив, десять минут роботи, і вони вже розрядились. Причому я брав не дешеві. Для кораблика треба тільки брати одноразовий дюрасел. Їх надовго хватає, на п'ять-десять рибалок, навірно. Може більше, може менше. Ну це просто піпець. Хоча є якісь спеціалісти, які впаюють сюди нормальний акумулятор. Але який можна заряджати від повербанка. Але прикол в тому, що кораблик не мій. Та й уже пізно. <laughs> Кораблик уже додронився. Отак от. Хоча він, він не мій, я ним уже два года тут лисих сазанів ганяю. Оп. Тигедик, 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 тигедик. Він на нас пішов. Оп. Опомнився. <laughs> Ви опять далеко одійшли. Та що ж ви такі вічно у мене стіснительні? Красапета, іди к папочки. Підсака вже готова. Навірно, не зеркальний. Ми цього не знаємо. Рибаки пороз'їжджались. Завтра понеділок, робочий день. На ніч, походу, ніхто не остається, крім мене. Хоча машин дві-три під'їхало. Навірно, це десь на дамбі стають. До речі, ті роки ловилося тільки на дамбі. <laughs> А, в ці... а після того, як зарибили, ловиться скрізь. І чим ближче до того берега, тим менше кораб... тим менше кораблику маслать назад. От так от, ухилянт. Ви бачили того ухилянта? Взяв і втік. Откосив, можна сказати. Ще й запутав мені фідер. Навірно, не просік. А біда в чому? В п'ятдесятиграмовому флетіку. Не завжди він самозасікається. Такі пироги. Ну нічого, поймаємо. Ну і що? А сидить. Сидить подлец. О, що там таке страшне? Ей, ти куди під кораблік собрався? Там у нас зовсім другий відос знімається. Ти туди не ходи. Ти сюди ходи. Так, надо тут леску поправить. Точнее, шнур. Ибо нефиг.
Дикий попався, навірно, кіла на два плюс, плюс ви поняли. Плюс зеркальний. Ставайте поближче к воді, к бар'єру. Я не пойму, він що? Да, це падло, походу, успіло перескочить пару спінінгів. Чи мені показалося? Може, й показалося. Щас буде звірська атака на кораблик. Я бачу Мобі Діка. Мобі Дік поряд. Ну, аркань його, кораблик, дави його. Дави його. Давай, чувак, в бункер. <laughs> К бункеру. К бункеру, к бар'єру. Да, падлюка соседню леску тягне. Оп. Успів все-таки соседа захватить. Двушка наша. Може, кіло сімсот. Вони такі до двушки містами трошки не дотаскують. Але гарний, тут і не поспориш, і ще й короп. Оп, та ще й літом. <laughs> І врізався в кораблик все-таки. Все-таки він його бортонув. А, понятно, чого він сусідню захватив. Флетік п'ятдесятиграмовий. Був би сто п'ятдесят грамовий кормачок, типа ріка мого производства. Фіг би він його так бодренько підняв би. Оп. Зматуємо фірменний підсачик Golden Catcherовський. Коропячий, краплю, креплений. І що мені в ньому подобається, це ось. Оп. І готовий к бою. Накрутив і порядок. Не треба оце розбирати, до кучі складувати, собирати. Оце зроблено нормально. І більше року користуємось. Пасіон, ти своє відстояв. Збираємось, бо бачите, погодка. Погодка шепче: намочу дорогу і тебе будуть тягнути трактором, причому гусеничним. <laughs> Причому прийдеться продати і Пасіон, і Black Edition, і підсаку, щоб машиною витягнули, а потім за мойку дві тисячі віддати, бо ніяка мойка не прийме п'ятдесят кіл чорнозьома під кольосами. Я знаю, про що я кажу, таке вже було. І що й цікаво, було на цьому ставку один раз. А другий раз, якщо помните, я купив машину, їздить не купив. Це був май місяць, це був Херсон.
Коли я втопив спочатку свою машину, а потім дві підписників. <laughs> Ще дві машини від підписників уйшли вслід за нею, бо попав в глину. Тоді ми знатно мили. Я глину ще года два з-під машини вимивав, з-під підкрилків, з-під пластикових деталей откручував, а там по десять кіл каталося. Боявся, що корпус корозією візьметься, як там постійно грязь лежить. Такі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Дякую, що ви іще з нами. Всім пока і до зустрічі на воді.